Десять.
Вибираємо сумку, яку, в яку ми будемо складати речі.
Е, Сподіваюся, котики не впісили цю сумку. Е, Буде вона.
Буде вона, значить. І ще, можливо, буде рюкзак.
Два.
Два, рю- два рюкзака. Так, Олечка буде тягнути. Зараз подивимося погоду, яка у нас буде в затокі.
Дивися, двадцять восьмого плюс тридцять два, плюс тридцять один, двадцять дев'ять максимум.
Обіцяють спеку.
Трошки похолодає.
двадцять один максимум, нормально. Море теж стане вже тепліше, буде хорошо. Ти хотіла в наших підписчиків щось спитати, щось сказати?
Наші ноль підписчиків. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
На наш канал.
Дозбирали речі, за десять хвилин будемо виходити, їхати на автобус. Зараз на дорожку присядемо.
На дорожку присядемо.
Присядемо на дорожку.
Сідай.
Опа, присіли на дорожку.
Присіла на дорожку. На щасливу дорожку. Прекрасно. В общем, півчаса, час. Я так понял, ну подивимося, який там обід. Йдемо в сторону бази. Чагарнички, як в Лазурному. Зараз зайдемо на базу. Отак іде тут забор і вхід. Вон море видно, метрів сто може. Вон так. Ось так. Заходимо. Так, закриваємо. Магніт. Тут бутилки можна складати. Прямо тут такий павільйон колись був, мабуть, тенісний стол, більярд, щось таке. Ноги можна мити. І прямо йдемо до бази, до корпусу. Ось цей домик. Тут несколько корпусов. Це павільйон такий, там може щось колись раніше було, більярд, теніс. Тут такі балкончики, є люкс, є економ, тут така сцена, лавочки впереди теж корпус. Плиткою виложено все в зелені. Територія невелика, але ухожена. І отак ось виходимо сюди до нашого корпуса. Тут парковка є. Тут такі клумби. Там столова. А тут в'їзд.
В корпус наш. Там видно он море. Тут он железну дорогу видно. Можна машинами отут ставати. Територія невелика, туди до моря. А тут ворота в'їзд. Тут можна стати. Тут в комнаті переставили диван, кондиціонер тут, а тут сюди ще ванна, душ, туалет. Ну, отак от. Вийшли на дикий пляж. Красота. Море видно. Стоїмо на каміннях, знайшли класну фотозону.
Я думаю, тебе було не чути, бо там вітер.
Буде чуть.
Все, хватить.
Дністровський лиман і лебеді. Ось яка в нас собака є. За ноги кусає. Все, проігнорував. Пішли сюди.
Так мусор постав.
Тут оце така сцена. Це наш корпус. Тут ще один корпус. Написано більярдний зал, торговий павільйон колись був, мабуть, раніше. Тут є нова плитка.
Зараз викинемо мусор. Це ми вийшли до вихід до моря сюди. Отам. Все в зелені. Там сусідня база Мікрон. Тут ось біля цього домика ще й качелі є. Можна в корпусі жити, можна в домику. Отак. Тут уже забор з сусідньої бази, проход до моря. В цій базі ще й басейн тут є. Це наш корпус. Тут теж ноги мить можна. І вийдемо через центральний д- виход в столову. Такий тут даже медпункт написано є. Так, тут въезд. Машинами і тут стоять. Все так, Едельвейс. Тут колись були, видно, магазини, але в цьому году закриті. Ідемо їсти на вечерю. Тут ось кафе таке "Папа де море". Їдальня двісті метрів. Ідемо туди. Там круті бази елітні. Щас покажу. Вілла Династія. У нас хтось живе з автобуса тут. І готель Сахара. Ну, воно таке, як в Лазурному, тільки е, настроєно багато, але в цьому году постепенно відкривається. Два чи три роки було воно закрите. І по дорозі магазинів багато закритих, то аж до Таврії півтора кілометри.
Can't stay too loud.
Це Сахара. Це дорогі, мабуть.
Why am I worse than any waits from me?
Щас туди звернемо.
Yeah, yeah. Talking too loud, showing the world that he's in charge here.
Угу. А до цього ресторану нам п'ятсот метрів, п'ять минут.
Yo, your face can't deny it. No matter what you say, the eyes don't show lies.
Щас сюди повернемо і вже він біля самого моря.
No way, no way. You can't disguise.
Recycle all the hurt that bursts from the sun.
Щас покажу.
That's all you'll ever need.
Гостєвий дом Южний.
Time never waits. You are still so got power in your eyes.
Тут всякі бази. Тут культурна часть села.
Get you open doors. Time never waits. You are still so lost. Got power in your eyes.
Так, п'ять минут з нашої бази і там.
Get you open doors.
Тут всякі теж такі бази. І з цієї сторони, ну, багато людей. І ось це столова "Золотий Лев". На, за Q R-кодом меню є. Все современно.
Watch out your mouth.
Відкривай.
Make yourself clear, we may not believe. No, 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 no. Don't kid yourself.
Сок стоїв сорок гривень, сім на чотири двісті вісімдесят.
What lies beside Just
Угу. М? Ідемо в такій оживленій частині затоки.
Recycle all the hurt that bursts from
База тут красиво.
Оту красива база.
inside. Never need, time never waits. You are still so lost.
Гуляємо по вечірній затокі.
Get you open doors. Time never waits. You are still so lost. You got power in your eyes. Get you open doors.
Oh, this wasn't funny. But it's not very funny right now. And I want it to be.
Пішла. Снято. Толік зняв, давайте заново.
Ты что, издеваешься?
Ми ж це вставимо у репортаж. Тут Оля впала.
Я не смогу повторить.
Йдемо по морю.
Вже в Одесі. Гуляємо по вулиці Дерибасівській. Прийшли на Ланжерон.
Їмо в Пузатій хаті в Одесі.
Нашої садиби.
Да. Угу.
Підніми руку. Руку. Я нічого не буду казати.
Ну як ти собралась бути блогером і нічого не казати?
Внизу горий горизонт.
Отак?
Люблю трошки.
Отак?
Отак, ще Так.
О, це можна теж вставити. А я отак завалюю.
Да.